Так, мої красотулі, я хочу сказати, скільки зараз время? Пів восьмого десь, да? Ні, нема пів восьмого ще, Віка.
7:05.
7:05. Тишина вообще. Ну, і понятно, що, до речі, у нас сьогодні дорогі гості. До нас їде в гості наш адвокат з Києва. Да, у нас сьогодні гості, мої хорошенькі. Бачите, які ми ранні пташечки? Ні, ну він не з утра буде, але ми сьогодні приїхали. Ми чого приїхали рано? Вчора дівчинка їхала в Буковель. І сказала, вона без 28 буде. І попросила товар зібрати її, тому що вона була на відпочинку. Приїхала, замовила товар і буде. Ми зараз соберемо, ми якраз отримали малосолочку. Ми зараз соберемо, дівчатки, малосолку. Соберемо малосолочку, ікру цю баночки. Вона просила, що вона буде їхати, що так заїхала, бігом і взяла. Кажу, боже, ми будемо, ви будете в пів восьмого. Кажу, ви що? Віка прийшла, ще темно було. Наверно, без чого сім, да?
Угу.
Ну тут тиша. Тут сказати, що тут движення починається, ну отак от магазини відкриваються в 9. А от движення, именно, от утром люди їдуть в гори і після обіду. Але зараз так людей, ви знаєте, от хоча кажуть, міжсезоння, ну людей багатенько в Яремчі. Я коли правда перший день приїхала, людей було мало. Але все одно, ви знаєте, хто їде, багато хто от вони їдуть, прийшли, замовили, їдуть назад, взяли. І зараз дівчинка теж, зараз я вам покажу заказик, там малосолочка, ми ж вчора ввечері отримали малосолку. Там малосолочка, і корочка, пару рулетиків, зараз ми зробимо, і дівчинка о пів восьмого забере. Якраз заметемо, зараз все зробимо. Так що, мої ріднулі, мої красотулечки, ви знаєте, що замітаємо тільки до робочого місця. Я сьогодні вся така зелененька, така. Вся така, знаєш, цвет настроєння осінь, да? А що, ні, листя пожовтіло, а Світулька позеленіла, да? Так що я думаю, вам не скучно буде. Ні, а байдуже, я люблю взагалі зелений колір, я дуже люблю, дівчатка. І він мені пасує, да? Він пасує зелений колір, да?
Угу.
А він ще більше мені пасує. А я... Так, мої красотулі, отака у нас красива, тиха Яремча. Уверху там іде ЖД вокзал, чуть далі йде автовокзал. Тут у нас стояночка для таксі, мої хорошенькі. Я ставлю машину в уголочку, щоб нікому не мішати. Дівчатка, не забувайте, що в нас є тут санаторій Прикарпатський, де приймає і безкоштовно лікує наших діточок. Ми знаходимося в Яремча. Дівчатка, от номер телефончика прийомного покоя. Але ви знаєте, що ви приїхали і прийшли сюди, вас з діточками взяли. Так, Світуля, дивіться, ви замітили, що Світуля, бо питають, чого Світуля? Тому що Світуля Яремча. Так, це наш чудовий магазинчик, чистота і порядок. І корка у Світульки. О, зачинено. Це з цієї сторони зачинено. Зараз ми відкриємо. Так, мої ріднулечки. Добрий ранок. <laughs> Дівчатка, така в нас красива вітринка, і вона і з утра, і з вечора. В нас така, зараз тут вместо скумбрії буде малосолочка. Так, мої хорошенькі, така в нас вітриночка. Все, тут зараз буде малосолочка, тортики, рулетики, дівчатка, все виложено. Дозаказала тортики, тому що ці всі підпродали. Так, у нас і корочка йде 800 гривень за 100 грам, крабики наші. Потім, дівчатка, бичочок, маслінки, сало, подивіться, яке сало, солонинка, виложено все дуже-дуже красивенько. Все у нас є, слоєчки. Отаке у нас красиве асорті. Олівки, що там трошки ще є, Віка. А ну, Віка, дві з скалари упав ценничок. І рибні колбаски там теж він схилився. Вот, вот возле тебе він. Просто забери назад, да. Ага, все, це в нас, ми, до речі, заказати треба ескалару, круасанчики, все привезуть нам. Тунець, торнадо, дівчатка, все виложено в холодильничку. Отака у нас тут красота. Так, мої дівчатка, у нас вже время 7:18, да, по-моєму, Віка? І ми бігом дівчинку собираємо. Вчора я ж кажу вам, дівчинка заїхала, говорю, зараз буду їхати з Буковелі, так, таки приїхала, забрала і все. Заказала нам баночку крабів, ну я вам показувала. Це у нас буде, я думаю, починчик, бо ще взагалі Яремча пуста. І корочка така, і корочка така, дві нарізочки, малосолку ми отримали, дві скумбрійки і всіми любимий тортик квадратик. Дівчатка, тортик квадратик, тунець, палтус, форелечка, ескалара. Ой, тунець, палтус, форель і мерлін. Це йде вялений тортик 1500 за кілограм. Дівчатки, малосолочка у нас, дивіться, вона у нас 800 гривень за кілограм. Дівчатки, що хочу вам сказати, що рибулечка на зиму йде вверх. Яка буде слідуща ціна її, вона може бути 850. Ну, дорожче, ніж 900 гривень, вона не була. Ви знаєте, що на літо риба дешевіє, вона була в нас і по 600, і по 700 гривень за кілограм. На сьогоднішній день вона 800 гривень, яка ціна буде, я не знаю. Скумбрійка, всіми любима наша, ви знаєте, що 200 гривень штучка, вона йде плотненька, викопчена на дубові корочки, вона смачна. Ну і нарізочка наша така з різними колбасками. Дівчинка захотіла з ліброю цей. Отакий у нас зараз. Так, мої ріднулечки, значить, зараз ми дівчинку соберемо, у нас ще час є, йдемте за мною сюди, Віку, сюди, проходь сюди, я покажу. Зараз покажу, що ми з вами отримали, дівчатка. Значить, вчора ввечері ми отримали малосольну рибулечку 800 гривень за кілограм. Вона йде именно мало-малосольна, вона дуже смачна. Ви знаєте, що наша рибулечка, вона не похожа ні на що. Кусочки є різні. Хто хоче більш жирну часть, він бере таку жирнувату. Хто хоче, ця часть іде від головки, ця часть іде від хвостика. А от така частиночка, вона йде посерединки. 800 гривень за кілограм. Дівчатка мої, замовлення на Viber 098 493 07 76. Дивіться, все, що упало, це говорить про те, що воно продасться. Я тако обтерла, поцілувала і говорю, все буде добре, Світуля, піднімай. Ну, ви розумієте, зараз прес мені так добре згинатися треба, да, Світулька? Давай, давай, а що робити? Дівчатка, воно все в цьому житті падає, воно обтирається, ставиться сюди, і воно со скоростю продасться. Якщо щось воно впало, значить воно продасться. Но З любов'ю від Світульки. Так що, мої рідні, I love you. Я вам це буду говорити завжди. Нравится комусь, не нравится. Не слухайте, слухайте цю Базаренко. Нравится вам, не нравится, а я буду все одно цілувати свій товар. Я його, о, чим більше цілую, дивіться, я поцілувала один, він обцілований весь. Я колбаску, вона впала, я її тако обтерла, вона в пленочці, дівчатка, ну все в цьому житті падає. Потім, дивіться, дуже багато нам передали, Леся поробила нам з Костіком і з Танюшкою такі нарізки, дівчатка. У нас там повний холодильник нарізок, але ви знаєте, що вона у нас дуже хорошо продається. Вона йде з різними колбасками. Дівчатки, замовлення на Viber 098 493 07 76. Я хочу, щоб вони зараз, Віка, всі впали, щоб ми їх сьогодні продали. Ну таке буде, таке буде, дівчаточки мої. Значить, дивіться, вчора теж вітринку переробили. Ми, знаєте, з кожним разом щось ми собі таке робимо, міняємо, тому що треба робити якісь движення. Движення – це життя, ви розумієте? Чим більше ми робимо движення, тим далі ми йдемо. Ви мене понімаєте? Понімаєте. Щас напишуть. Одна вона така, та не одна я така, ви всі такі. Кожна красива, розумна по-своєму, правильно? В кожного є своя изюминка, в кожного є своя харизма. Ваша Світуля така баламут, баламут, рот не закривається 24 на 7. Я, знаєте, ось що говорю за колбасу, вспомнила. Значить так, дівчатка, мої колбаска, дивіться, вона йде нарізка, вона є різна. І, до речі, у нас є кролик з вишнею, кролик з фісташкою, але ми ще взяли уточку, тому що уточка, вона теж дуже вкусна колбаска, вона йде сировялка. Зараз, до речі, я вам її зроблю, нам треба поробити з нею, ну я вам розріжу в розрізі, щоб ви просто бачили, яка вона, і вона не похожа ні на що, дівчатки. Це сировялочка йде, вона дійсно смачненька, вона не похожа, о боже, як вона вже запахла, це взагалі. Це сьогодні у нас буде, Віка, уточний день. У нас як не рибний день, то буде сьогодні уточний, хоч би не закрякати. Бо я ще можу закрякати. О, уточка, слухайте, а губи мені показують. У тебе губи як у качки. Не качка, а уточка, правильно. А я її сьогодні ще поїм, та завтра буду го-го. А що ні, я, слухай, похудала і губи похудала. Я теж розстроїлась, теж вік. Це не то. Уже й про губи мовчу. Обично кажуть, виходять губи, а потім Світуля. Як вона називає себе Світуля, як вона себе любить. Як мене люди назвали, так я й називаюся. Понімаєте, як корабль. Ні, як ото правильно? Як ото правильно?
Корабль назвеш, так он попливе.
Да, як Світульки сказала, так вона йде. Світулька знає, що, дівчатка, я собі губи, подожди, зараз я піду зроблю пластику, зараз я підтягну собі личко, уберу трошки боки. Треба трошки убрати, бо у мене тут 8 слойок, дівчатка, є. Тут не одної слойки, а тут я коли ще стою нормально, а коли присяду, раз, ну 4 точно є. Чотири таких добротні, знаєте, хороші. Трошки піду їх скачаю. Чуть-чуть, а губи накачаю, а губи все одно накачаю. А що, раніше говорили, одні губи видно, а зараз, виходить, що і мене вже не видно. Ну, це некрасиво. Значить так, будемо їсти утку і будуть у нас губки красиві. Значить, уточка є, нарізка є, дівчатки. Ну, всі, це у нас тунець тут, весь і там, да, Віка, ще пару банок.
Угу.
Тунця я хотіла 10 упаковок, але Леся каже: "Света, ну що ти забереш 10, а в нас що останеться?" Я кажу: "Ну хорошо, цей раз давайте, дівчатка". Тунець ми взяли три коробки. Коробки, по-моєму, по 12 штук. Тунець дуже вкусний, дівчатки, він дійсно смачний. Ціна його 550 гривень за отаку банку. Тут, от, виходить, кришку знімаєте, пленочка відривається. У нас він у холодильнику вже 2 неділі, чесно, дівчатка, ну йому нічого не буде. І він дуже смачний. Він йде в олії, 550 гривень така банка. Дівчатки, ну, так що, мої красотулечки, значить, що ми вчора ввечері отримали? Ми отримали малосолочку, колбаску, тунець.
Ну так у нас все є. Сало ви бачили, сало вчора багато вам показала. Сало, солонинка, все у нас є. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Дівчатка мої, кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер пошти. Ми вас порахували, скинули вам скрін оплати, ви оплатили, ми вам відправили. Дівчатки, наперед кошти ми не беремо, у нас один рахунок ФОП Тарасюк. Дівчатка, слухайте, будь ласка, уважно. Замовлення ні WhatsApp, ні Telegram, ні Instagram, ні TikTok нікуди не приймаємо. Так що ми вас чекаємо і в Яремче, і в Одесі. Товарчик є, вкусняшки є, асортимент у нас дуже-дуже великий, дівчатка, дуже. І ви бачите, завжди все свіженьке. Все, що ми получаємо, я вам завжди все показую, тому що це дійсно смачно, дійсно вкусно. І ви знаєте, що у нас весь товар йде з любов'ю. Це дійсно так воно є, тому що ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Для мене це дуже важливо, ви розумієте? Так що пишіть, дзвоніть, приходьте, ми вас завжди чекаємо. Всегда, ви знаєте. Я ж кажу, нравится комусь чи не нравится, ну у нас якось так, по-другому. Так, дівчатка мої, зараз вам розкажу про колбаску уточку. Уточка – це дуже вкусна колбаса. Вона не похожа ні на що. Утка, вона є по собі утка. Вона йде сировялена колбаска, дівчатка, подивіться, вона йде в розрізі. Вона, бачите, вона така йде, як, от вона мені чимось похожа на бастурму. От хто любить бастурму, тільки не таку остру, це вам треба брати уточку. Паличка виходить десь 350-400 грам. Я ще раз кажу, утка не похожа ні на що, але вона має трошки сходство до бастурми. Тільки бастурма, вона йде більш гостра, да? А утка, вона і теж є така остріночка. Ви знаєте, в утки є абсолютно все. У неї є і горчинка, і перчинка, і кислинка, абсолютно все. Саме головне, дівчатка, хто любить бастурму, от щоб ви примірно понімали, да? Тільки от ви любите бастурму, щоб вона не була така прям гостра, да? Бо є така прям гостра, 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 на неї ж це покриття є. То вам треба брати уточку, тому що якраз уточка, вона йде сходством на бастурму. Отака паличка 350-400 грам, замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber не приймаємо. Мої красотулі, мої ріднулі, я вам кожен ранок буду робити напоминалочку, що в нас є в Яремчі. В Яремчі є то, що немає в Одесі, це одне сало і солонинка. Тому що ви приїжджаєте в наш красивий город-герой Одесу, приходите на наш легендарний привоз, а це дійсно легендарний привоз, на якому можна купити все, особливо саму вкусну сало і солонинку. Сало і солонинка, воно не похоже ні на що, тому що воно дійсно смачне. Що солонинка йде просто така світленька, дівчатка мої, з прослоєчкою. Що солонинка йде з красним перчиком, що йде з чорним перчиком, що віддільно сало. Дівчатки, ми робимо тут кусочки по 300-400 грам, тому що ви розумієте, що, допустим, в Одесі, ви ж розумієте, ви прийшли, у нас по ліву сторону молочка, по праву у нас домашня колбаска, кров'янка, домашня колбаска, печерьовочок, грудиночка і саме головне сало. Сало повинно в морозилочці бути завжди, тому що ми приходимо з роботи, коли голодні, що ми хочемо? Ми хочемо бігом нахапатися, наїстися, задерти оті ноги, тому що ми всі приходимо заморені, а особливо зимою, холодно, хочеться щось готувати.
Потім у нас тут, ви знаєте, по паличкам у нас є кролик з фісташкою, кролик з вишнею, у нас є лібровська колбаска, отака, зараз я вам покажу. Ну, це що є без нарізки. Лібровська, потім є ліпешка, і понятно, що є всі, дай мені той стопочку ту утки. І у нас є всіми любимі наша утка. Утка, дівчатка, вона чимось похожа. Вік, постав одну паличку на віси, просто вес мені скажи їй, да, який у неї, яка в неї вага. Ну, десь 350-400 грам у неї виходить паличка. Дівчатка, якщо ви хочете по отдельності, що виходить? 400. 400 грам, дівчатка, 400 грам. Ще раз вам хочу сказати, що уточка, вона похожа чимось далеко-далеко на бастурму, дівчатка, вона дуже вкусна. Дивіться, ну в основному у нас йдуть такі от нарізочки. Нарізочки йдуть віддільно. Даже отаке сало ми робимо по половинки, ну оцю нашу грудиночку. Дівчатка, багато хто каже, мені там багато, 500-600 грам. Да? Ну ми робимо вам, щоб було вам нормально. Віку, скільки в цьому кусочку, а ну зараз я вам скажу точно. Ви знаєте, робимо все такими кусочками, щоб вам було комфортно.
266.
Вот, 266 грам. Понімаєте, ви собі взяли кусочок, нарізали і поїли. Але сало є сало. Не одна колбаса, вона цьому не... Що мої дівчата, да, давай поп'ємо каву, а то у нас починчик состоявся один і другий, а каву ми ще не пили. Зараз будемо пити. Значить, дівчатка, показую вам ще раз бастурму, що вона у нас є. Сало солонинка в нас теж є. Дивіться, воно дуже смачненьке. Сало є і чорне, і з чорним перчиком, і з красним, і обичне, і солонинка, воно є абсолютно все. Саме головне, ви розумієте, на зиму воно должно бути не так, не риба, не ікра, не колбаска, а сало повинно бути. Дівчатка, серйозно вам кажу, приїжджайте на Привоз, купляйте собі, а хто в Яремчі, приходьте до Світульки. У мене воно, бачите, віддільними кусочками. Я спеціально поробила 350-400 грамів завакумувала, да. А там ви теж приїдете, вам відріжуть, що ви захочете. Одним словом, у нас все є. Замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Але ще друге скажу, от Світулечки воно йде вкусніше. Ну, серйозно вкусніше. Ви не знали? Від мене взагалі все вкусно йде. Воно йде з любов'ю, з поцілуйчиками, я його і так обсмактую весь день, що я вам кажу. Ну, я його дуже люблю. Значить, мої хорошенькі, товарчик є, у нас все є. Пишіть, дзвоніть. Саме головне на Viber, більше нікуди. Просто на Viber. Так, мої хорошенькі, така в нас викладка вітринка. Дивіться, сало все йде по стопочкам. Тут йде сало з чорним перчиком, тут йде солонинка з красним перчиком, тут йде обичне, тут йде салко, там йде, мої хорошенькі, колбаска. Колбаска вся виложена. Дівчатки, дуже вкусна ця ікорочка шаланда, ну дуже смачна. Печень тріски, отака баночка, вона стоїть 500 гривень, така 250. Ікра мойви стоїть 180 гривень. Дівчатка, сало йде все з прослоєчком. Подивіться, яка в ньому йде прослойка. Воно все таке дуже смачненьке. Дівчатки, замовлення на Viber 098 493 07 76. Ви знаєте, що крім Viber нікуди не приймаємо. Так, красивенько у нас. Так, мої хорошенькі, тут вже виклали уточку. Вот тут у нас є і качечка, і кролик з фісташкою, і ліпешечки наші, і колбаска різана долічками. От такими асорті у нас дуже багато такого асорті. Ви знаєте, що ми його робимо різне, тому що воно дуже смачно. Тут іде, допустим, уточка, лібровська колбаска і говядинка. Тут іде у нас теж уточка і говядинка. Вона йде вся колбаска.
Світулечка, дуже вам щиро дякую за тунець. Ікорочку ми вже вашу смачну з'їли, маслінки з'їли, а тепер відкрили тунець. Дуже-дуже-дуже смачно. Такі у нас сніданочки корисні. Дякую вам, Світуля, дякую.